Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Євгеній Хитров про вирогідність повернення на ринг Володимира Кличка. Коуч Мартіна Баколе вважає свого підопічного єдиною загрозою для Олександра Усика. Олександра Усика будуть пам'ятати завжди. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях американець Девін Хейні приєднався до програми цілорічного допінг-тестування VADA двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять, яке буде проходити протягом наступного року. Організація VADA офіційно оголосила про це у своїх соціальних мережах. Ми вітаємо Девіна Хейні у програмі VADA двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять, яка триватиме до другого січня дві тисячі двадцять шостого року. Треба нагадати, що у дві тисячі двадцять четвертому році Хейні провів лише один бій, у якому поступився Райану Гарсії за очками. Однак пізніше результат поєдинку був анульований через провал Гарсією допінг-тесту. Хейні повернули в статус чемпіону, але незабаром його було переведено у статус чемпіона у відпустці, оскільки той заявив, що не планує поспішати із поверненням на ринг. На даний момент поясом дабл ю бі сі у цій вазі володіє домініканець Альберто Пуельо. Чемпіон світу дві тисячі одинадцятого року серед аматорів у складі української збірної Євген Хитров висловив упевненість, що ймовірність повернення сорокавосьмирічного екс-об'єднаного чемпіона в суперважкій вазі Володимира Кличка на ринг цього року вища, ніж ймовірність його остаточного уходу з боксу. На думку Хитрова, у доктора Сталевого Молота все ще є мотивація та потенціал для відновлення кар'єри. Шанси на повернення Володимира Кличка на ринг я оцінюю як шістдесят на сорок, каже Хитров. Все ж таки, якщо дивитися на авторитет українського чемпіона, йому можуть організувати бій влітку з кимось із топ десять. І не треба звертати уваги на паспортні дані Кличко. Легендарний Бернард Хопкінс завоював титули в ще більш поважному віці. Колишній чемпіон світу Пол Маліньяджі вважає, що конголезького боксера суперважкої ваги Мартіна Баколе свідомо не підпускають до великих боїв через те, що він зіпсував деяким плани, перемігши американця Джареда Андерсона. Озираючись назад, ми можемо сказати, що це не був поєдинок для Баколе, оскільки зараз його нікуди не запрошують. Якщо ви збираєтесь щось робити, треба встановити стандарт. Є багато позитивного, але в той же час є речі, які можна зробити краще. Хочеться бачити, як цей спорт і бійці ростуть, сказав Маліньяджі. Нагадаю, що Баколе третього серпня минулого року переміг Андерсона технічним нокаутом. Він тричі відправляв суперника до нокдауну.
Нахвалює конголезця і коуч Баколе. Біллі Нельсон, тренер конголезького боксера суперважкої ваги Мартіна Баколе, звернувся до Егіса Клімаса з приводу можливого бою свого підопічного проти чемпіона світу за версіями W B C, W B O, W B A та I B O Олександра Усика. Клімас, єдина небезпека для Усика – це Мартін Баколе. Ваша команда це знає, тому ви ніколи не згадуєте про нього. Воюйте зі справжнім претендентом, а не з кимось, кого ви вже зводили до школи, написав Нельсон. До речі, сам конголезький нокаутер Мартін Баколе пояснив, чому не отримає поєдинок з Олександром Усиком. Усик, він не буде зі мною битися, тому що я зупинив його в Дубаї у спарингу. Він мене боїться після цього, знає, наскільки я крутий, сказав Баколе. Ну і на завершення. Екс-чемпіон світу у суперлегкій вазі і нині експерт боксу Кріс Алджієрі без роздумів відповів на питання про те, хто з боксерів у дві тисячі двадцять четвертому році справив на нього найбільше враження. Їм став Олександр Усик, який минулого року двічі переміг британця Тайсона Ф'юрі, отримавши впевнені перемоги за очками. Того, чого він зміг досягти цього року, дві гучні перемоги над Тайсоном Ф'юрі. Це достатньо, щоб закріпити за ним пам'ять як про найбільшого боксера всіх часів. Я знаю, багато хто говорить, що він не повинен бути таким, але ґрунтуючись на досягненнях, на тому, кого він переміг, розчистив важку вагу, об'єднав титули у важкому та суперважкому дивізіоні, а також на бійцях, яких він переміг на шляху до цього, його безумовно пам'ятатимуть вічно, сказав Алджієрі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.